І мати її, велика ведуня, стане зцілювати душі та виховувати дітей родів раси великої та роду небесного. І оточить верховний жрець дочку великої ведуні турботою та любов'ю, і огороджувати стане її від слуг миру темряви, щоб не заволоділи вони душею її, і не направили дочку великої ведуні дорогою темною бездуховною, яка веде душі людей у прірву пекла, у темних глибинах світу Наві, що лежить. Бо слуги світу темряви знають, що дочка великої ведуні, оточена турботою і любов'ю великого жреця, народить прекрасне дитя, вона і стане великою жрицею, спасительницею святої землі, і всіх родів раси великої, і нащадків роду небесного. У священне літо має народитися дитя це, бо з того часу майбутній великій жриці допомагатимуть і служитимуть усі боги роду небесного. Сама мати сира земля даватиме їй їжу, а небесна корова Земун напуватиме її своїм молоком. Гамаюн, птах віщун, проспіває великій жриці про збережену стародавню велику мудрість. Сам Бог Вишень охоронятиме сни її, а Лада матушка зберігатиме від зла буде вдень її. Макош матушка нянчити буде її, а Бог Кришень по сопілці зіграє її. Але зберуться сили темряви разом і захочуть знищити це дитя, щоб згинули стародавні знання, руни і мудрість потаєна в безчасі. Бо їхня мета велика – не допустити народження великої жриці, і вони докладуть всі сили свої, щоб не було народження її на віки віків. І стануть оточувати слуги миру темряви, мати майбутньої великої жриці, брехнею та лестощами великою. І будуть запрошувати мати майбутньої великої жриці на свята великі, де і брехня, і бездуховність у пошані, де ледарство і самолюбування є нормою, де низовину і порочність боготворять. Темні сили спрямують до дочки великої ведуні звабників та спокусників, щоб оббрехали вони великого жреця і стародавню віру первопредків. Всі темні сили будуть спрямовані на те, щоб розлучити великого жреця з дочкою великої ведуні, бо знають сили темряви, що якщо розлучити їх, велика втрата і ненародження великої жриці призведуть до смерті верховного жреця, бо місія його виховати велику жрицю. Але він знову відродиться через один коло років, і це буде останнім часом правління сил темряви у всіх краях на Мідгард землі. Всепорушуючий вогонь відплати сил світу спалить слуг світу темряви і всіх нащадків чужоземних ворогів, які порожнечою бездуховною наповнювали весь світ людський, несучи на прапорах своїх брехню і пороки, лінь і жорстокість.